Працює. Там кімната сміху є, отам. От. Таке здання. Кімната сміху працює, я бачу відкриті двері. Машинки, мабуть, теж там, ладно, не піду. Такі машинки прикольні теж працюють. Так що всі карусельки працюють, відкрилися, тільки фонтан не працює. Так, посидіть тут, що ли, ще позасмагати чуть-чуть. Ой. Ось такий от літак тут. Колись тут була в цьому літакі кімната сміху, а зараз він просто стоїть як металобрухт. Ой, що там ще? Машинки заряджаються. Як металобрухт. Стоїть собі вже на розвалений он. Такий якийсь. Гагарін на ньому літав колись. Ага, от чому він парк Гагаріна. Це просто <laughs> Гагарін літав колись на ньому. І це його останній літак був. І він його тут залишив. Оце. Тому парк у нас Гагаріна, поняли? Був останній парк Гагаріна. Це цей літак Гагаріна. Ой. Ось такі клумбочки. Клумбочки прикольні. Хости навіть ростуть. Вау. Нічого собі, якісь тут теж кущі гарні у нас. Асфальт, правда, не очень. Ну, що вже тепер буде? В асфальт не буде вкладуватися. Отут ще якісь гарні квіти. Хости. Шикардосні. Цих квітів щось я не пам'ятаю в минулому році. Хост особливо. Тут якісь такі були. Тут навіть хвойні якісь з'явилися. Вон, ще підемо, подивимося, які у нас тут співаки співають. Тут у нас цей мотузковий парк, діти ходять. В мотузковому парку. Подивимося, хто тут у нас приїжджає. Якийсь Amazing цирк. Чи що це? Що це у нас таке? Amazing Circus Show. Якісь фокусники чи що? Презентують. Презентують. В общем, таке щось, не знаю. Фокуси, фокуси. Мама Ріка, Крути. Те саме шоу, Степан Гіга. В общем, таке. Ну, на Маму Ріку, може б я ще сходила би, ладно. А так, таке. Нема на що особо йти.
О, поїхала. Вон, кучу у нас цих шастають. Всіх вон, куча людей. Це просто зранку нікого не було. А зараз вони всі пішли на вечір гулять. Люди. Вон куча всяких різних тут іграшок. Маски якісь, маска. Маска. Солодковата. Трошки посидимо тут. Вон там ходять, шастають всі. Всі, кому не лінь. В тіньочку посидимо трошки.
Ну да, в чому прикол? А я не знаю, я так на камері снять, вона буде підходить, вона тільки очі бачить, силует. Він так стояв і отак от стоїть. Що я покажу, як він злякався, сховався зараз. А, вот він. Заглядає, і він не бачить мене, да? А вона десь тут, поняв? А, от. Вона зараз мені каже, да виходь, це пробник у мене. Чекай, чекай, і не бачить мене, поняв? Чекай. Ладно, чекай, зараз обернеться. Оп, о, йде. Чекай, він сховається за малу, чекай. Вона 3 секунди, поняв? Чекай, оп.